Вітаю вас! Я вже так добряче підсів на варіння пива, провів вже багато варок, більше п'яти, напевно. От. І е, зацікавився таким одним сортом пива. Ну, не один, там багато сортів таких пива є. Але в них спільним є те, що вони називаються, мають в своїй назві milk, тобто молоко. Сьогодні будемо варити milk stout, тобто молочний стаут або е, молочне міцне темне пиво. Тут е, воно буде темне за рахунок того, що тут багато паленого солоду. Що цікаво, молочним це пиво називається, тому що ми до нього додаємо лактозу. А лактоза – це незброджувані цукри, які не можуть пої- з'їсти дріжджі, тому пиво вийде досить солодке. Такі набори для пива, як і солод, сам, ну, просто інгредієнти для пивоваріння, для дистиляції, от куби, автоматику від Перваченка. Це все можна придбати в магазині Craft Store і набагато, набагато більше. Запрошую, посилання буде в описі. Уже нагріли воду до сімдесяти, шістдесяти семи градусів, навіть з половиною там. Тому що нам потрібно засипати солод в температуру шістдесят п'ять градусів. Взагалі тут буде м, три температурні паузи, дві основні, одна mash out. Використовувати будемо наступні види солоду. Pale Ale, Cararoma, Melanoidin, Carafa Type один, ну і лактоза, хміль. Один хміль тільки, між іншим, бульйон ю кей двадцять п'ять грамів. Це пиво, звісно, що відноситься до елів, тому будемо використовувати дріжджі верхового бродіння. І для того, щоб пиво освітлилося, не було як стандартний стаут, ми будемо використовувати також ірландський мох. Оскільки наша перша пауза шістдесят п'ять градусів, воду нам потрібно зробити на, я знаю, в своєму випадку, на два градуси більшу. Тобто я взяв шістдесят сім градусів, навіть трішки більше. Вносимо солод в бункер.
От помістили трубку з комбінованої циркуляції під ручку для бункера, вона буде добре триматися, я вже перевіряв. Сама циркуляція складається з моторчика і простої трубки. Одразу його перемішаємо. Я використовую для варки приблизно двадцять п'ять літрів води. Єдине, що потужність можна цим моторчиком регулювати тільки за допомогою відкривання краника. От мені приблизно такої буде повністю достатньо. Температура. Все регулюємо автоматикою. Вибираємо. Зараз я розгін я роблю в автоматичному режимі, а тепер е, от, затирання вже роблю в автоматичному. Засікаємо час. Ну, не треба засікати час. Е, затирання. Кількість пауз. Візьмемо дві паузи. Далі. Температура першої паузи у нас от, шістдесят п'ять градусів, гістерезис один градус. Е, не двадцять хвилин, а зробимо п'ятдесят п'ять, бо ми вже п'ять хвилин плюс-мінус затираємо. п'ятдесят шість. Далі друга пауза у нас сімдесят два градуси. Бачите, можна визначити, наскільки точну температуру. Оцей щуп він до, до шести сотих градуса визначає. І ставимо десять хвилин. Далі. Ну, mash out я вже зроблю в автоматичному режимі. Старт. Сусло набирає вже стандартного стаутівського кольору. Бачите, темне-темне аж. Зараз ще більше почорніє. От солод виглядає просто супер. А запах неможливо передати словами. Для регуляції температури використовую отакий щуп на автомат, ну, для автоматики. Він вимірює температуру сусла. І тепер чекаємо, поки автоматика завершить першу паузу. Закінчилася наша перша пауза шістдесят п'ять градусів шістдесят хвилин. Зараз автоматика автоматично підніме температуру до сімдесяти двох градусів і витримає паузу десять хвилин. Пиво набрало вже свого повного кольору, як бачите, повністю чорне. Дуже гарне, запах просто супер. Закінчилася пауза сімдесят два градуси, десять хвилин. Переходимо до наступної сімдесят вісім градусів, також десять хвилин. Це вже буде пауза mash out, яку в принципі і не можна назвати повноцінною паузою. Бо це просто підняття сусла до температури, коли знешкоджується фермент. Автоматика завершила вже всі паузи, нам більше не потрібно щупа.
Циркуляції нам також не потрібно, хоча можна використовувати для, ем, для варки також. Я не використовую. Угу. Якщо ви використовуєте фальш-дно, потрібно процідити і залити знов куб. Якщо ж ви використовуєте отаку штукенцію, як я. Ну, от. Бункер. Такий суперовий. Прошу. То просто його піднімаємо. І не просто чекаємо, поки стече. Тепер треба було підготувати декілька літрів, залежно від того, скільки ви використовуєте е, основної води. Я використовував двадцять чотири до двадцяти, майже двадцять п'ять літрів основної води. Тепер я буду використовувати десь приблизно вісім-дев'ять літрів для промивки. І от, таким чином промиваємо солод для того, щоб вимити з нього всі цукри, які залишаються тут в зерні. От, тому що е, солод, він має ще досить велику кількість тут е, цукрів. Ну і плюс того, що стандар... основне сусло, яке ми тут оцукрили, воно, ми отримали тут цукристість шістнадцять, навіть більше відсотків. А нам для, для пива не потрібно такої великої цукристості. Нам потрібно максимум десять-дванадцять, для того, щоб пиво вийшло потім алкогольністю п'ять-шість відсотків. Більше не потрібно, до семи максимум. Тому ми розбавляємо ще якоюсь кількістю води, плюс у нас при варці випарується два-три літри, тому, тому додаємо. Між іншим, якщо ви використовуєте отакий бункер, то треба одразу вмикати нагрів, щоб вже практично починати варку, бо до ста градусів все-таки нагрівається довго. Вже практично тут все сухе. Я ще зараз покладу збоку його в велику каструлю, най ще стече, може якісь півлітри ще не тече води сусла. Зібрали рівно тридцять літрів, якраз те, що треба нам. Тому що якась частина залишилась все-таки в солоді, який ми не, не зібрали. От, дев'яносто дев'ять градусів. Почалося сто градусів, показує автоматика, все. Тепер нам вже щуп точно не потрібен. І засікаємо час варки. Засікти час варки дуже важливо, тому що нам по часі треба буде вносити хміль, лактозу і ірландський мох. От, збираємо цю піну. Між іншим, викидати її не потрібно. Вона надзвичайно смачна і має ще досить багато цукру в собі. Тому, якщо ви займаєтеся ще дистиляцією, її можна давати до зернових браг або до інших браг, воно вам трішки збільшить вихід сусла. Тому рекомендую її не викидати.
М-м, що цікаво, що цікаво. Сусло повинно все-таки кипіти, не занадто інтенсивно, але і не просто стояти, нагріти. Воно повинно саме кипіти. Одразу на початку е, варки вносимо наш перший хміль. Bullion ю кей двадцять п'ять грамів. За рецептом все. Зараз десь третя хвилина варки, але я, ну, практично. Я спочатку все-таки збираю піну, а потім вже вношу хміль. Це неважливо так. Плюс-мінус три хвилини воно ролі не відіграє сто відсотків. А, це мій улюблений момент пивоваріння. Вносити хміль в сусло. Просто ідеально. Між іншим, існує три внесення хмелю. Е, на початку, всередині і в кінці варки. На початку варки внесення хмелю дає м, пиву хмільну гіркоту. Всередині варки, десь приблизно на тридцятій хвилині, якщо розбираємо шістдесятихвилинну стандартну варку, на тридцятій хвилині хміль буде давати пиву хмільний смак. І якщо десь в кі-, десь в кінці, приблизно за п'ять-десять хвилин, або вже навіть на самому кінці, хміль буде давати пиву хмільний аромат. У нас сорок п'ята хвилина варки, тобто за п'ятнадцять хвилин до кінця варки, шістдесят хвилин, вносимо ірландський мох, який ми попередньо запарили отут десь в ста-ста п'ятдесяти мілілітрах води. От, вносимо його, його використовують для зв'язування білка, тобто для того, щоб пиво було не мутне, а максимально прозоре. От, сполочимо легенько ще. Добре. Останнім штрихом є додавання, звісно, що пів кіло лактози. Отак вона виглядає. Бачите? Додаємо її в сусло, вона, е, нагадую, вона дасть пиву солодкість, смак, е, молочний і, можливо, навіть трішки на колір повпливає, я не знаю на рахунок цього. От. І це, е, такий цукор, який не зможуть з'їсти дріжджі. Це саме погано зброджувані цукри, які дадуть, які не перетворюються в алкоголь. Декстроза перетвориться, цукор звичайний би перетворився, мед перетвориться, а от лактоза не перетвориться в алкоголь, дріжджі її збродити не зможуть. Гарненько тепер перемішуємо лактозу, щоб вона добре розчинилась. Ну, я думаю, що вона і так розчинилася, але я думаю, все одно перемішати в будь-якому випадку не буде зайвим. Бачите, який пиво дістало колір, повністю вже чорне, от, свій характерний. Все, я думаю, що, я думаю, що все готове.
Наше пиво відбродило при кімнатній температурі десь вісімнадцять-двадцять два градуси на елевих дріжджах десять днів. Ми продезінфікували пляшки піросульфітом калію і набрали по сім з половиною до восьми грам декстрози на літр. Тут, звісно, що давали три з половиною до чотирьох грамів. От, тепер будемо наповняти все. От, відкриваємо пиво, подивимося, як воно себе почуває, як воно виглядає, звісно, що. Тут м- не вдихаємо, не видихаємо в пиво нічого. Можна легенько, здалека. М, дуже гарно пахне. Але назад не видихаємо, бо тут мож, можемо заразити його. Між іншим, все інше обладнання, з яке буде контактувати з пивом, також дуже добре треба дезінфікувати. Все робимо, я роблю це все піросульфітом калію. І тепер за допомогою силіконової трубки і дозатора, який працює дуже за простим принципом. Бачите, клапан є на кінці. При натисканні цього клапана вивільняється рідина. За інших умов вона не вивільняється. Дуже зручно, коли набираємо будь-які напої, чи це пиво, чи це вино, ну взагалі. То я дуже задоволений, дуже задоволений цим пристроєм. Надзвичайно добре себе показує в пивоварінні. Тут не перелиєш і взагалі все добре виходить. От, для бутилювання можна використовувати отакі пластикові пляшки. Продаються в магазинах, можна замовляти на сайтах і так далі. Ем, і отакі бугельні пляшки, бачите, гарненькі. Такі з таким корком, бачите? Я її привіз, між іншим, з Німеччини. Ці пляшки всі. Тут було справжнє німецьке пиво колись. От так само набираємо. Та абсолютно все те саме. Пиво в нас вийшло чорне, шоколадне, характерний колір стаута. На смак спробуємо його пізніше. І тепер, коли ми його розлили по пляшках, воно повинно простояти в нас приблизно десять днів на карбонізації. Якщо це ель, то в теплі. При температурі, знову ж таки, вісімнадцять-двадцять два градуси. І після десяти днів вже можна виносити в якийсь підвал, там, в холодніші місця. Ем, але карбонізація це... Ну, просто витримати на карбонізації це не ідеальний варіант. Найкраще після того, як завершиться карбонізація, ще протримати принаймні два до трьох тижнів, навіть місяць. Тобто, ну, загальна витримка пива місяць, хоча б півтора місяця, найкраще. І потім після цього пиво можна зберігати до півтора року, воно тільки буде покращувати свій смак. Бачите, набирати потрібно пиво під самі вінці. От я сподіваюся, що видно, вже зараз майже виливається. І тепер, коли ми забираємо дозатор, пиво повернулося до цього рівня. Бачите, якраз те, що потрібно. От, і те саме робимо в цій пляшці пластиковій, знову ж таки продовжуємо.
Тут знову ж таки теж добираємо до самого, е, по самій вінця пляшку. Зараз покажу, тут буде краще видно, ніж в скляній. Бачите? Чик, до самого верху, бачите, вже далі нема куди. Забрали, і пиво повернулося в ті рамки, які нам потрібно от, до, це, до цих пір, бачите? Тепер пляшки ми одразу закорковуємо. Між іншим, тут також треба було продезінфікувати і корок, що ми успішно зробили. От. Закрили, гарненько перевірили, чи все. І тепер нам треба, бачите, на низу є декстроза, її потрібно добре збовтати. Прошу. Бачите, вона розчинилась. І взагалі, в чому принцип карбонізації? Та в тому, що ми задали тут декстрозу, зерновий цукор, якусь кількість, для того, щоб дріжджі її з'їли і вивільнили якусь невелику частину алкоголю, але в основному нас цікавить вуглекислий газ. Вони з'їдять цукор, вивільнять газ, пиво зробиться, ну, при декарбонізації воно буде попросту, по-простому газоване. Тепер, бачите, також робимо те саме з пластиковою пляшкою. Корки, звісно, знову ж таки, також продезінфікували, обов'язково це робити. Зараз спробуємо закрутити одною рукою. О, пішло. Добре. Все. Гарненько. Бачите, декстрозу дуже добре видно тут. І тепер її збовтуємо. Все, нема. І пиво вже почало газуватися. Бачите, навіть одразу пішла, пішла реакція з дріжджами. Сподіваюся, що видно. Все, продовжуємо роботу. Зустрінемося на дегустації. Минуло в нас три місяці після розливки цього прекрасного Milk Stout. Я його розливав, це якраз було літнє сонцестояння, десь двадцять якесь там п'яте число, напевно, червня. А сьогодні маємо двадцять третє вересня, якраз минуло три місяці, маємо день, дні осіннього рівнодення. Тобто пиво ми витримали вже рівно три місяці. Я його продегустував вже так знатно, бо мені подобається темне пиво, моє улюблене. Між іншим, це мій улюблений рецепт. Найкраще пиво, яке мені вдалося зварити, на рівні з сухим ірландським стаутом, але це також має свою якусь таку, ну, родзинку. Добре, беремо до дегустації. Бачите, пиво абсолютно нормально відкривається, нічого через верх не лізе. Абсолютно. В склянці повинно мати дуже високу піну, дуже стійку піну. Наливаю неправильно. У нас буде час, поки вона осяде. Прошу. От.
Зараз навіть, напевно, трішки перелиється. Я сподіваюся, що не перелиється. Е, перелилося. Ну нічого. Як бачите, піна надзвичайно стійка, піднімається по, поволі, але верх не опускається поки що. Дуже. Ну, прошу. Ви самі все бачите, я навіть не мушу нічого коментувати. Бачите, на фоні мене і піна постійно піднімається, який повністю червоний насичений, е, повністю чорний насичений колір. Темне, темно. Ох. От, доливаємо пиво до повного. <laughs> Трішки зайняло часу, бо, ну, бо я навмисно неправильно наливав, щоб показати піну. А дуже добре знаю, як це пиво смакує, як я казав, моє улюблене. М-м, аромат такий, запах шоколаду, насіння смаженого, палені солод-, солоди. М-м, віддає трішки молочним. І я знаю, що він солодкуватий, так як має бути. Він не є сухий, це пиво не сухе. Хміль надзвичайно легкий, його практично тут не відчувається. Гірчинка м, присутня дуже далеко, далеко, далеко. Пробуємо. Не знаю, як через цю піну випити, але пробуємо. Ем, ідеальний баланс солодкості і гіркоти. Шоколадні, як я казав, відтінки. М, присмаки якогось, якихось грибів, трюфелів. М, ідеальне пиво. Якщо ви ніколи, ніколи не пробували стаути, м, раджу починати з мі-, з milk stout. М, фініш дуже легкий. В кінці майже нічого не відчувається. Ох, ідеально. Все. Дякую за увагу. Якщо вам подобається такий рецепт пива, і на вигляд пива, і опис його раджу зварити. Можливо, ви для себе відкриєте світ темного пива, так як я, для с-, як я це зробив, бо я перед тим ніколи не, не, не знав, що, я, що мені подобається темне пиво і чорне пиво. І пишіть, що ви думаєте в коментарях. <laughs> Дякую за увагу. Побачимось.